Всім привіт! У мене сьогодні знову поповнення. Вже тривалий час в мене не було. Зараз, зараз я зніму. Кроликів, тому що не було кому займатися з ними. І це я знову взяв собі кроличку. Взяв я кроличку кітну. Це мені дав хороший товариш. Я до нього зателефонував, тому що кожен раз я заходжу до себе в цей, в комору і дивлюся, де в мене були кролі, і там стоять клітки, аж воно не по собі. І я захотів знову взяти собі кроличку. Ось така кроличка. Зараз я її кину в кліточку і тоді покажу ще її. Зараз так її погано видно. Ось така кроличка. Я її кину трошки сіна. Вже залив води, все підготував. Ще корму не кинув. Корму мені також дали. На перший час це до завтра. Вони ось так теж гранули роблять. Це я зараз ще її кину, а завтра вже буду робити свій корм. Так як я показував раніше, я вже зробив трав'яної муки, а завтра буду робити гранули. Ось така кроличка. На цьому закінчую своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре.